Вітаю! Вашій увазі результати двадцять шостого туру У П Л розіграшу двадцять три двадцять чотири. Дніпро один приймав Динамо. Гуцуляк відкрив рахунок на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Капаєв після відновлення гри зрівнює рахунок. Кияни на вісімдесят восьмій хвилині залишаються в десятьох, а Ванат забиває свій гол на дев'яностій хвилині. Перемога киян на характері один два. Минай грав з Чорноморцем. Короблін швидко відкрив рахунок, а Ременяк вже всередині другого тайму поставив крапку в матчі два нуль на користь Миная. Л Н З приймав Шахтар. Сікан на сороковій хвилині відкриває рахунок. Судаков в другому таймі забиває другий гол. Енуїналдо в додатковий час ставить крапку нуль три на користь гірників. Рух зустрічався з Вересом. Шлюдик спочатку зрізає м'яч в свої ворота. На початку другого тайму той же самий Шлюдик зрівнює рахунок. Бреннер виводить Львів'ян вперед. Карабін через шість хвилин вже поставив крапку три один. Зоря приймала Оболонь. Рівний матч по моментах, але жодна команда не змогла відзначитися нуль нуль. Колос зустрічався з Олександрією. Команди за матч завдали лише один удар у ствір воріт, а команди зіграли в сухі нуль нуль. Кривбас грав з Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. В першому таймі Задерека, Микитишин та Луньов забили три голи. Так, криворізька команда розбила харківську три нуль. Полісся з Ворсклою зустрічалися в понеділок, цим вони закривали тур. В другому таймі вдалий удар Назаренка приніс перемогу житомирській команді мінімально один нуль. По статистиці. Кращим бомбардиром залишається Ванат, але вже з тринадцятьма голами. А таблиця має такий вигляд. Шахтар закріплюється на першому місці, Колос обігнав Чорноморець, Минай обійшов Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Шести команди, які перебувають в зоні виліту, мають шанси залишитись на наступний сезон в У П Л. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!